Ключі маєте, ні?
Та звідки в мене ключ?
А куди ви йдете, до кого?
А я вам не скажу, це ка- Ну йдіть, я наберу і все.
О, ну то я вас теж не пущу. Набирайте.
Добре.
Та пусти, хай йдуть. Ідіть вперед, бо
Ні, я наберу, не треба мені.
Як хочете.
Добрий день.
Добрий день. Я сьогодні з доставкою дві з половиною години. Слухайте, дві з половиною години чекала, це вже вас перемінили мені кур'єром.
Ну, я ж не знаю. Я да, що до мене, я нічого не знаю.
Я зрозуміла.
Я вас, ну скільки, хвилин десять, ну.
Я по... Да, да, я побачила, що вас поміняли. А думаю, що в них там сьогодні?
Ну, я ж кажу, я ж те, що було до мене, я ж нічого не знаю.
Все, я зрозуміла. Я зрозуміла, ви не володієте.
Ну, я знаю своє, ну, тобто я отримав, я виконав, і якби.
Я поняла. Я зрозуміла.
От.
Бо ми тебе вже не довіряємо.
Е,
Давайте перевіримо спочатку. Я їм не довіряю. Окей. Бо вони отак кур'єрам віддають пакети.
ну, вам я потримати чи що?
Серветки.
Ну, якщо треба.
Чотири. Ну, наче все.
Е, це велодоріжка, ну, я інформую вас. Я вас інформую, ну, щоб ви знали. Ну, от. Ну, от <laughs> я ж тому і... Так, так. Це велодоріжка.